Збір у нас відкрився на ремонт, а точніше на придбання донора для машини. Тобто ми хочемо придбати машину, яка стане донором для того, щоб іншу машину оживити. Це буде нам і вигідніше, і дешевше, тому ми оголосили збір саме так. Плануємо захід, осіння арт-вечірка, це новий формат. Я думаю, що всі знають, що ми займаємося такими ярмарками більше, такими заходами. Цей раз це теж масовий захід, але трошки іншого формату. Це буде своєрідний арт-марафон, це буде 3 години часу. Люди матимуть змогу відвідати 6 майстерок, гарних, потужних майстерок, наших южненських майстринь. Це буде лотерея, це буде лаунж-зона, де будуть потім таке вже неформальне спілкування, музика жива, це буде напої, для того, щоб ми вже після завершення наших майстерок змогли таке провести неформальну зустріч, щоб поспілкуватися і познайомитися, можливо, відкрити для себе нових людей. Збір ми відкрили для 28-ї бригади, це взвод штурмовий. Наразі, на жаль, це їхня, можна сказати, єдина машина, яка допомагала їм саме в бойових, допомагала вивозити трьохсотих, двохсотих. Ну, це достатньо важко, насправді, коли ти розумієш, що люди залишаються без такої машини, яка дійсно рятує життя. На жаль, суму, яку ми вказали в банці, це не остаточна сума, тобто ми будемо далі збирати. Наразі ми поставили таку, далі будемо дозбирувати, тому що з часом трошки ціни помінялися, на жаль. Сподіваюся, що в нас вийде, і ми запрошуємо всіх людей долучитися. Дуже важливо, щоб люди уважно прочитали афішу, тому що ми робимо квитки, ми продаємо зарані квитки і реєструємо людей для того, щоб бачити кількість учасників, які будуть. І просимо уважно звертати на це увагу для того, щоб люди могли придбати квиток зарані. Це може бути електронний квиток, це може бути такий паперовий квиток, як людям зручно, як люди бажають. Розраховуватися можна буде одразу на банку, ця, яка оголошена, або якщо хтось хоче готівкою, квитки згодом будуть знаходитися в контрабасі.
А скажіть, я бачила, що також у вас гільзи зараз, аукціон триває, розписані художницею гільзи. Чи гроші підуть саме в цей збір?
Так, збір і все в цю банку. Ми все намагаємося зараз включити максимально на цей збір. На жаль, одразу так пішло достатньо гарно. Люди розкуповували квиточки. Наразі маємо трошки менше половини ще квиточків вільних, тому знову ж таки запрошуємо, закликаємо людей брати участь. Гільза дійсно дуже і дуже гарна. Я думаю, що той, хто виграє її, буде дуже задоволений. Вона яскрава, вона патріотична, вона несе за собою історію і такий сенс гарний, і тим більше, що це розмалювала наша вже постійна партнерка в наших заходах і така молода достатньо майстриня Юлія Паніхідіна. Для мене це було відкриття в цій людині, тому і на нашій арт-вечірці вона теж буде розмальовувати з гостями гільзи, маленькі гільзи, тому ну, не лише, у нас будуть і гільзи, у нас буде і інтер'єрний віночок, у нас буде скандинавський гном, у нас будуть свічки з вощини. Майстерки будуть достатньо хороші. Ми багато людей в нас згодилось насправді. Ми вибрали таку потужну, а буде ще розпис на холсті і буде листівка осіння така, теж дуже цікаво. Ті, хто любить працювати з природніми матеріалами. Ну, в принципі, у нас багато буде майстерок, які працювати з природніми матеріалами. Я думаю, що буде цікаво.
Розкажіть ось про цей збір на цю машину. Це взагалі у вас ви як збори на банку, на картку зазвичай не відкриваєте. Це я так бачу вперше, вдруге.
Так, для мене це було вперше. Насправді я максимально відтягувала цей момент, тому що нам вдавалося хоч впритик, але збирати нашими ярмарками кошти. Наразі, якщо чесно, ми розуміємо, що ми не потягнемо ярмарку, і ярмарка, ну, як би це не звучало грубо, приїлася людям насправді. Ми думали, щоб взяти якийсь інший рівень. Тобто нести не тільки, точніше, в першу чергу, благодійний такий сенс цього заходу, але ще хочеться культурний. Тобто ми зараз в якійсь, ну, як мені, культурній прірві трошки. І хотілося б людей, а особливо ми робили наголос на дорослих і молодь, для того, щоб дати можливість їм теж доторкнутися до прекрасного, да, і своїми руками створити речі, які будуть їм нагадувати про те, що перше, вони гарно провели час, друге, вони пожертвували на ЗСУ, підтримали збір військо. І нам хочеться, щоб цей захід став початком такого чогось нового в плані наших заходів.
Ми, якщо чесно, як ніколи з таким піднесенням готуємося, і нам дуже хочеться, ми плануємо 100 людей, ми хочемо закликати людей, цих 100 людей прийти до нас насправді, бо ми вклали дуже багато сил і душу свою в цей захід. Він має бути атмосферним, теплим, осіннім, гарним, і ми з радістю запрошуємо.
А скажіть, яку ви поставили мету зараз на банці суму?
Зараз ми поставили 80 тисяч, це мало. На жаль, вчора ми спілкувалися з людьми, які можуть нам організувати цю машину. Наразі ціна варіюється в позначці 180 тисяч. Це насправді нас це дуже лякає, тому що, на жаль, нам все одно допомагають одні й ті самі люди, як не крути, і я розумію, що люди стомлюються, і ми стомлюємося так само вже, можливо, нас не вистачає десь якоїсь потужності, щоб... Але якщо ми зберемо на заході ці кошти, і ми вже так потрошки ще позбирали, то більш-менш половина в нас буде. Але знову ж таки ми впираємося в цей захід, щоб він у нас вийшов.
Тобто купити, скажімо так, у минулому використанні машину для запчастин, так я розумію, щоб їх використовувати для ремонту, розібрати її і використовувати.
Так. Там виходить у нас два варіанти. Або донором стає машина, яку ми купуємо, дивлячись від того, нас цікавить в машині більше внутрішній її стан, да, по двигуну, по всім запчастинам, да, ніж кузов, там, дніще і все тому подібне. То дивлячись, яка із машин стане донором. На жаль, в цій машині якраз зламалося найголовніше – це двигун. Різниця між придбанням двигуна і ще там деталі, які потрібні, і придбанням уже машини, яка готова їхати і використовуватися за призначенням, там менше, ніж $1000. Тобто, ну, ми розуміємо, що нам, мабуть, краще буде придбати все-таки машину. А чи вона стане донором, чи донором стане та машина, яка стоїть, це вже буде видно по факту. Звичайно, якщо вдасться нам придбати авто, яке зможе слугувати, то, можливо, з часом відновиться і друга машина. На жаль, замовлень зараз, що стосується ремонту машин і придбання машин, дуже багато, тому що інколи ми вже впадаємо в розпач, насправді, на рахунок цього, тому що ті ярмарки, які в нас були, ми змогли потрошки позакривати ці всі такі точечні такі прохання там по ремонту там, однієї, другої, третьої, четвертої машини, допомагали в зборі по придбанню. Тобто ми намагаємося якось, ну, підтримати всіх, хто до нас звертається. Але наразі Іде настільки масова запрос на ремонт і придбання машин, що ми насправді вже не знаємо, чи зможемо. Ну, ми <laughs> знаємо, що з нашими людьми все можливо. Є люди, які готові допомагати, і ми їм безмежно вдячні. І я розумію, що якби не дівчата, не наші, не мої співорганізаторки, то ну, ми б одним волонтерським пунктом не потягнули, бо до нас підключилися взаємодопомога, тобто йде Соловейки, взаємодопомога, до нас підключилися Карітас, дуже вони нас підтримують, ми їм за це дуже вдячні насправді. І дитячий розвиваючий колектив, друзі, пані Оля, вона займається розвитком дітей, тобто вони теж підключилися, внесли свої пропозиції, свої можливості, які в них є. А, звичайно, нас підтримав дуже Олімп. Нас підтримали люди і фінансово, де треба було де щось підкупити, де щось організувати. Тобто включились люди, і ми за це дуже вдячні. Але зараз найголовніша наша задача – це продати квитки на наш захід. Хочеться, ми людям розповідаємо, а ми розуміємо, що ми на словах не можемо розповісти насправді, що їх чекає. Тому що ми віднеслися настільки, я не знаю, чому ми так от прям народили цей захід, і ми самі з нетерпінням чекаємо насправді, і навіть сміялися з дівчатами, що ми заздримо тим людям, які потраплять до нас на захід.